Привіт-привіт! Хочу показати свій альбом. Такий новорічний, вирішила його продати, тому що хотіла залишити собі чи на подарунок, ну, прийшов його час. Не судіть строго, бо я його робила 3,5 роки тому, коли тільки приїхала в Великобританію, коли мені треба було зайняти щось свої ручки. В мене по скрапу дуже-дуже було мало, якісь тут подарунки були, хтось якісь, то ми ходили до церкви, там нас приймали, і мені теж подарували то там скраб-бумагу, то ще щось. Ну, таке. 3-3,5 роки тому я його зробила. Да, дуже давно. Не могла сидіти, що тоді не було так багато роботи, тому такий альбомчик. Я тільки почала тоді в'язати тут, ну, як я в'язала совсем, но мені захотілося ще в'язані. А ні, ну це 3 роки, да, це на Новий рік я робила його не на продаж, а на подарунок. Но було так много подруг, що один когось виділити не хотілося. Ну, коротше, так що такий в мене на декілька розворотів. Використовувала, <laughs> що могла. Пуговки. Да, тут це листочки з фотоальбому обичного, класичного. І тут я добавляла, даже, видите, чуть-чуть воно поржавіло, щось ржавчина надо буде. Надо буде. У мене є такий новенький набір. Я думаю, голубенький щось ставити можна буде. Що ставити? Воно дуже-дуже, думаю, гарно підійде. Щось ставлю, заклею. Ну, Да, такі в'язанням займалася. А як, де ж я люверси взяла? Де ж взяла, боже, я вже не пам'ятаю. Мені так хотілося тоді щось зробити, що прям, да-да, видите, маленька це. Ой, це я з Польщі привезла, ми були перед тим, як приїхати сюди, були в Польщі. Я була на виставці, і там теж робила, ну, такі, да, мало декору. Я давно його не відкривала, дуже мало декору, добавлю. О, інтересно, зараз я вам покажу, а потім ще, мабуть, допрацюю його. Хочеться щось додати. Щось додати. Ті такі я вставки робила, не було уголків. Не було уголків. А машинка тоді була, це мені здесь дівчина, яка вже давно з України жила, Танюша мені дала машинку на використання, поки я не купила собі тут машинку. Тут нічого так, ну, мало декору. Добавлю. Боже, зараз я реально розумію, що він просто пустий. Тоді мені казалось, що я його зробила, прям багато що використала, а зараз вообще все таки, ну що, це в мене бусинки були. І нічого такого. Ця машинка, я його подороблю і, може, продам. Можливо. Мені ця така рукавичка так подобається. Вообще сама форма. Я в Україні робила на заказ ці рукавички. Вони дуже-дуже гарні. Коротше, обзор вийшов ніякий. Но я зрозуміла, що я зараз його закрию і буде дубль 2. Дубль 2. Я думаю, що все ж таки я додам висічок. Зараз я гляну, які в мене ще є. Вот такі в мене є за звірятками. Навірно, це дуже колір такий більш грязний. А оці, мабуть, найбільше підійдуть. В мене є такі о, сніжиночки. Ну, дуже-дуже, я думаю, да? Гарно підійдуть. І я зараз його Добавлю. Хоча по кольору мені дуже цей грязно-голубий такий дуже подобається такий колір. От. Ну, цей більш підійде мені під цей альбомчик. Точно вирішила. Будемо робити.